Блекі? Світло дали, Блек. Блекусь. <clears throat> Кавалерка, вам скажу тако. Вчора світла так як не було. Ми з Блеком пішли просто спати. Ну, але зато сьогодні ще четвертої ранку не було, ми встали, виспані, а світла далі немає. Але от зараз по шостій світло включили, тому йдемо прати, прибирати, їсти готувати нічого не буду, покупаюся. Одним словом, сказали вчора, що дадуть з шостої до восьмої ранку, тому ми з Блеком вже не спимо, вже ліжко застелили, все. Вже, ну, ми взагалі чекали світло. І так як світло дали, ми маємо купа-купа роботи. Правда, Блекусь? Блекі! Блекі, хлопчик мій. Бачите, він гризе, але він вже поїв. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я скажу, кавалерка, у нас все стабільно, все як у кожного українця. Світло дають на 2 години, кому на годину, але знаєте, живемо в такій реальності, що навіть за ту годину, за 2 години мусимо хоч щось зробити. Вчора прийшла, дзвоню до королеви, кажу: «Що робиш?» А вона каже: «Лежу, зараз спати буду». А Сергій що робить? Теж лежить, певне, спати. А Максим що робить? А Максим в телефоні. Я се так подумала, думаю, та якого шляка піде, як вони будуть спати. Ще поки Wi-Fi той во тягнув, то я ще цикала в телефоні. Потім вже ні Wi-Fi не було, взагалі нічого не було. Одним словом, кавалерка, сторіси вчорашні вечірні я грузила в четвертій ночі, бо перезагружала телефон, перезапускала інтернет свій мобільний. Ну, якось горем пополам, горем пополам загрузилося. Але я так зрозуміла, що вночі немає такого, знаєте, люди не сидять, Перевантаження нема, тому інтернет був, все гарно загрузилося.
Напливу, перевантаження.
Від четвертої години, від за 10 четверта ми з Блеком вже не спимо. Кавалерка, в нас вночі такий вітер був. Я повішала два хідника тако на поручі. Вони тут примерзли, а той вітер хіба бим-бим, бим-бим. Одним словом, будилася від того. Ну, але є, кавалерка, плюси, тому що встали за 10 четверта, а в шостої до восьмої мали дати світло. Ми з Блеком чекали, як не знаю, що він на мене, я на нього, він на мене, я на нього. Кавалерка, пару хвилин по шостій світло дало. І ви знаєте, дуже замітно було, хто очікував світло в шостій годині. От його всі будинки, кожна друга квартира світло світило, кожна друга. Ну, бо я вам скажу, кавалерка, тако, дома є діти, дома є старші люди, люди ходять на роботу, і все одно треба щось встигнути зробити. Але я, кавалерочка, сьогодні десь так Я, кавалерка, понапирала, випрала, підлогу помила, пеленки позастелювала, покупалася, привела себе в порядок. Ми вже з Блеком готові навіть Бог зна де йти, знаєте, він же нагодований. І ви знаєте, я тако сижу і думаю, а ну чи виключать світло 8 година? 3 хвилини по 8, бах, світла немає. Ну, тепер по графіку світло буде 2 години, так? З 2 до 4, по-моєму. Ну, якось там так коливається, бо Софія мені говорила.
Напевно, я не дивився.
Ну, але, кавалерочка, так як я вам завжди говорю, живемо в такій реальності. Є світло чи нема світла, кожна людина вже підлаштовується. Ну, тому що, по-перше, ми українці, ми сильні і ми все можемо, це є раз, але така, знаєте, реальність, що нікому би її не побажала. Ну, але ми живемо в такій реальності і наші діти живуть. Тому, кавалерка, хочемо то чи не хочемо, прийшов новий день, є світло чи нема. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Навіть Блек гриз кістку і то подивився на мене. Блек теж при роботі, все як книжка пише. А зараз, дивіться, каву. Каву нині пила вже з того рано, знаєте, бо встигла. Не перша, правда? Але друга була з апарату. Ну, а зараз, так як світла нема, водичка кипить. Ви знаєте, кавалерка, я дуже зла, коли я рано встаю, нема кави або молока. Нині рано встаю, молока нема. Але я се раду дала. Я се раду дала, чесно.
Ну, то бо то тако, я тобі так чесно скажу, люди, які виходять на двір, вони так оком глиб-глиб, ага, що треба купити? А Галя, та не.
Ну, та Галя, ну то чекайте, то я собі сама винувата. Так що, кавалерочка, а, до речі, я нині на 2:30 іду до Алекса, маю нині таку здибанку. Алекс. Сьогодні маю здибанку з Алексом. Підеш зі мною?
Чого?
Ну, то си подивиш на Алекса.
А я що, його не видів, чи що?
А ти видів Алекса?
Ясно, що видів.
Де ти його видів?
Я всіх видів. То персонаж такий, та?
Та я йду на здибанку 2:30 до Алекса.
То хто такий?
Та хлоп! Курва.
Ні, такого.
Скажеш правду, не вірю. Скажеш, брешу, вірю.
Я такого не видів.
Ну, то я тобі кажу, вчора дуже довго думала, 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 коли я маю піти, коли я маю піти. Ну і сьогодні, на кінець-то, я вирішила, що сьогодні буду зустрічатися з Алексом.
То що за експонат?
Ну, та подивишся.
Я не буду дивитися.
Дуже гарний. Блондин.
Невеликого росту, такий десь, як я, може навіть і трошки нижчий. Ну, подивишся, але дуже гарний Алекс. Дуже гарний. Він це мені сподобався. Так по правді говорю.
Дуже, так.
Ну, кавалерка, і вам, і Аркадію покажу, бо Аркадій трошки шокований, що якась дибанка ще з якимось Алексом. Але все вам пізніше покажу, на 2:30, би я не забула. На 11 годину машину відвести на масло міняти. Одним словом, кавалерка, нині роботи в нас хватає і хватає. Правда, Аркадій?
Ну.
Але в хаті там в тій кімнаті холодно, як то від вікно дує.
То подзвони тій, скажи, що дує вікно, хай щось зроблять.
А що я маю зробити?
Я не знаю, то є купа майстрів всяких.
Ага, а я вище до мене це не дійшло.
Бач? Ха! Лайфхак, так як ти кажеш. Лови.
Ага, точно. А чого я дурна терплю?
Лови.
Та ні, то Надя прийде та й буде тримала вікно, би не дуло, правда?
А є ще один варіант. То так, такий дідовський.
Який?
Візьми клійонку і то все заклей. Та і все.
Оббити!
Ну.
Ну, ти знаєш, що я собі подумала? Що давно фірмового салату не робила.
<coughs> Так?
Далі каша.
То не фірмовий, то короночка.
Вона й потрібна.
Холодно на дворі, що хоче.
Давай, Боже, ну давай.
Там, до речі, холодно сьогодні.
Та бо сьогодні мороз.
Мороз так бере в руки, що капець.
Але є мороз чи нема, треба з хати виходити. Зараз в хаті теж буде холодно, так що кавалерка. Стріпалися, всі взяли до роботи. З таким оптимізмом, оптимізмом. Все у нас добре, все у нас добре, все. У нас кавалерка Блека бавить. <laughs> Бачите, як він забирає?
Диви, як він буде зараз видирати.
Блекі.
Диви, диви.
Дивіться, як він. Для нього м'ячик це щось ще.
Диви.
Дивіться, дивіться, дивіться. Не може <laughs> видірнути його. Та де дупою стоїш?
Диви.
Та дай йому так шанс, щоб він раз витягнув.
А диви, як він руку царапає, то капець. Диви, і побіг.
Де до мамки. Дивіться, ну то футболіст наш.
Хоба.
М'ячики для нього, то що ще, бачите, кидає. А так в повітрі, що він злапав. Ого, перший раз, що відбилось.
Ні, він типу він лапає, але йому треба сконцентруватися. Він так.
О, ніфіга собі, Блек, тобі треба сконцентруватись.
Диви.
Молодець! Молодець!
Бачиш, йому треба чіткість навести.
Молодець!
Де?
Та він же <laughs> він чи того не любить. Бачите, як він хвостом виляє. Для нього м'яч.
Тихо, тихо, нема м'яча.
Бачите?
Все, шукати м'яч. Шукай, де м'ячик?
А ну покажи другий.
Де м'ячик? Де м'ячик?
Ну, покажи, щоб кавалерка побачила, як він тільки.
Все.
Ну, покажи той м'ячик. Дивіться.
Дивиться, дивиться. <laughs> Та й таке, кавалерка. Іди попий, Белек. Я і хочу м'ячик. Я тако цілий день може бігати.
Полетів.
Угу.
Та він так і робить, він цілий день. Він тако трошки забудеться про м'ячик і
І бігає. А коли в тебе включать?
До 12, я до 2 години маю тако зустрітися з експертом по ДТП, попилососити, помити посуду. І ще працювати поміж того.
Ну, ну.
Бачите?
2 години маю.
Трудові будні.
На все про все.
Тиждень почався.
Ну, але я тобі скажу, ми щасливі, ні? Ми все, ми.
Але ти знаєш, я вже собі думаю?
Що?
Я вже бачу картину, як ми з тобою в кінці тижня там підпалимо.
То точно.
А хоч що за концерт, а ну мене просвітіть.
Спати ще раз.
А що то за концерт буде, бо я навіть не знаю.
Ілля Найда.
Ілля Найда.
Симпатюлька,
То.
Симпатюлечка. Та-та-та.
називаю тебе.
Все, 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 о, спокій.
Треба трошки повчити тоді його пісні.
Що ти кричиш?
Воу, воу.
Та він так кричить, ти видиш? Всі голос проріг.
Голосок прорізався.
Тримає нас всіх в тонусі.
Так, я візьму кавову машину до тебе.
О, я бачила тебе сторіс. Хоч сторіс я речі замовити.
Я от візьму якраз те буду.
Я так Олегові чуєш, я Олегові намікну на Валентина.
Ну, я візьму той.
І на день народження зразу, бо то за дорогий подарок хіба на Валентин.
Ні, ні,
І на 8 березня, і на Миколаїв.
я візьму, але знаєш,
Ні, та вже на 8 березня Олегу не дари подарок.
що я її візьму, але купимо такі, я куплю такі капсули.
А де купити ти в мене точно такого нема.
Сільпо або в АТБ.
Ні, всюди вони є.
Так, ну то все.
Так, коротше, подивимось. Окей, я йду тоді гріти машину, бо я.
Добре? Чао, бамбіно.
Все, давай, Галя.
Галя, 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 не Галя.
А я буду її кума називати. Кума!
Ну, все, давай, цьомки-бомки, потім наберу, папа. Подружка то святе. Я з нею вдень говорю найбільше, ніж будь-з ким, вона Мар'яна. Дивися, тако. Чи отако.
Йо, воу, то ти не той во, то всі люди дивлять.
То не сидив. Що?
Як на всі дивлять, то що?
Боже, кавалерка, я так люблю білий колір і чорний, що я не можу передати.
Ой.
Підліткові штани. Підліткові.
Підліткові. Ви всі чули, підліткові.
Підліткові. Метр 58. Бо XS на мене великий.
От його метр з капелюхом буде скоро з Монікою ходити в один магазин купляти речі.
І ще. Але ви, кавалерка, зараз будете питатися, де я брала спортивний костюм. Це в Мар'яни, я його забрала послідній. Метр 58.
Нема.
Ну, я собі сьогодні йду в світлому. Пташка.
Світло. Та ти кожен день в світлому ходиш.
Я дуже... А вчора в чорному. Сьогодні у нас на дворі, кавалерка, дуже холодно.
Ого! Холодно.
Тому сьогодні ти газ, я тебе прошу, тільки не виключай. Вже когутика кавалерка купила.
Вже хочу випрати ось цю куртку, бо поставила якісь дві плями. До речі, цю куртку можна прати в пральній машині, їй нічого не є. Але я, так як холодно на дворі реально дуже, я зараз буду без машини, але я поки без машини, кавалерка, маю зробити закупи, тому що в хаті немає нічого.
О.
Але закупи робляться хіба на 2 дні. Так, бо в середу,
Бо на які два? На сьогодні і на завтра. І то ти завтра вже не будеш так їсти.
післязавтра. У нас, кавалерка, колоноскопія перенеслася на четвер.
А.
Тому, кавалерка, в четвер.
Тому Галя йде робити роботу, а я з братаном, братан! Блек! Братуха, дай п'ять. Дай лапу. Ай, не хоче, не хоче.
Навіть Алекс переніс здибанку, сказав, пізніше зустрінемося.
Слухайте, вона як з якимось там Алексом, я не знаю, хто це такий, але мені вже це не подобається.
А ти б де мою білу хусті не видів, шалик?
Ні.
А може ти подумав?
Та ти пам'ятай, де ти то ставиш, я відки знаю.
На дворі, кавалерка, мороз.
Та й все, Галя йде до роботи, а я тут буду розважати Блек.
Ага, шарфік в машині, я вже забрала.
В машині. Все.
Тому я, кавалерка, лечу, бо реально треба машину завести.
Чітко.
Боже, ви знаєте, та машина на купу грошей, курва, тягне.
Ну, а ти як думаєш?
Але їду зроблю, тому що то відкладати явно не треба, бо мені треба до Львова їхати. За Львів, за Львів.
За Львів.
Їду до...
Навіть не до Львова, а за Львів.
Так, кавалерка була в чоботах на дні народження.
Галя уточнила. Так змерзла.
Як мене ноги, потім гуля боліла, я не можу передати. Блекуся, підеш зараз на Данилишиних, може. Там вареники є, йди.
Ну і що ж там є варен?
Бачите? Оцей таш іде нормально під цей лук.
То хто?
Та й світло йде мені.
А що ти?
Така, як я, кавалерка, відданиця.
Якісь слова говориш незрозумілі.
Так як нині мала з Алексом зустрічатися, були плани зовсім інакші, але все, світла нема. Алекс каже, не йдемо на здибанку. Так.
Добре, давай гибай.
Давай.